Ворожі ракети атакували Буковину. Цієї ночі під час повітряної тривоги над Чернівецькою областю силами протиповітряної оборони було збито три ворожі об'єкти. Попередньо це були ракети Х-101. Вони пошкодили одну з адмінбудівель області. Подробиці дивіться далі. Росія вкотре атакувала Україну. Цієї ночі над Буковиною силами протиповітряної оборони було збито три ворожі ракети.
Сьогодні під час ранкової атаки нашої країни, в тому числі зазнала атаку і Буковина, і критична інфраструктура. Але завдячуючи злагодженій роботи сил протиповітряної оборони, всі засоби враження були знищені на підльоті.
За словами голови Чернівецької ОВА Руслана Запаранюка, наразі відповідні служби знайшли уламки лише двох ракет. Експерти працюють над пошуком третього об'єкту.
Візуально спостерігалося три вибухи, дві ракети, які на підльоті були знищені, вже знайдені. Зараз далі допрацьовується територія в пошуках третього об'єкта, який летів в сторону критичної інфраструктури. Попередньо це ракети Х-101. Це попередня інформація, вона ще опрацьовується.
Під час ракетної атаки на Буковині було пошкоджено одну з адміністративних будівель. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Є пошкодження адмінбудівлі, яка знаходилась поряд біля того, коли падали ракети. В принципі, пошкоджено все скління по адмінбудівлі, також пошкоджено централізований водогін.
Після нічної атаки є пошкодження енергетичної інфраструктури у Дніпропетровській, Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Черкаській та Чернівецькій областях. Наразі енергетична система Буковини функціонує безперебійно. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.